До громадського пляжу Задорожнього озера ні зайти, ні проїхати. Тут виріс височезний паркан, який до того ж перегородив заїзд і до платного берега.
Є якісь власники, оту територію, що біля нас, то щось на чотирьох чи на троїх поділено. То якісь чи дачі, чи що вони, не знаю, бо казав, буде собі бруківку там ставити один. Вже ділили, коли то трактор загнали, ділили кожен собі.
Якщо зайти на загороджену територію, видно, будують повним ходом. Мовчазні робітники щойно поставили опалубку.
Та серйозно, то ж як під хату фундамент, ні? Так виглядає. Та? То велика якась хата має бути.
Тут як тут і охоронець території.
Можна.
Може дати номер людини, ви обговорите. Я тільки дивлюсь за порядком, щоб, знаєте, тут нічого не було, бо вон вибивають.
Хто вибиває?
Ну, невідомо хто. Тому і взяли охорону, бо на території вони де будова почалась.
Ага, то приватна територія, так розумію. Та приватна власність стала.
Ну, я не знаю, як воно йде там, по документам сказали, що у них все нормально.
Чоловік дав номер телефона Тараса, мовляв, то він приймав на роботу і всі питання до нього. Телефонуємо. Тарас переконує, озеро не загороджене.
Перепрошую, озеро не загороджене, це є по-перше.
З однієї сторони ж стоїть паркан такий, я ж сама тут ходила, ходила.
Алло. А який паркан стоїть?
А такий височезний, коричневий з однієї сторони, з іншої сірий.
З якої сторони він стоїть?
Зрештою, чоловік переадресовує нас до Назара. Мовляв, той точно пояснить, що до чого. Телефонуємо. Чоловік представився юрисконсультом суборендаря території. Каже, загородили берег, щоб його використовували за призначенням.
А цільове призначення цієї земельної ділянки це було для рекреаційного призначення ця ділянка. І відповідно, так як раніше вона не використовувалася, зараз розробляється детальний план території.
Ага.
І згідно детального плану території, там буде все вже вказано, де які там будівлі, наприклад, будуть розміщені, як використовувати.
Сільський голова пояснив, дійсно дозволи давали, однак дуже давно. А тепер за новими порядками вони не мають жодного стосунку, бо озеро за межами села.
І ми знаємо, що там трошки є багато проблем, тому що десь, можливо, або угоди порушені, або десь вони умови якісь порушили. Ми самі, так як це поза межами, до них не маємо права, щоби, власне, виявити якісь ті порушення.
То хто ж відповідає за пляж на Задорожньому? Сільська рада посилається на Держкомзем. Там відправляють до обласної адміністрації, а звідти в Державну архітектурну інспекцію. Станом на сьогодні ми продовжуємо з'ясовувати, хто і на яких підставах позбавив людей безкоштовного відпочинку на воді. Марта Когут, Віталій Дорош. Головні новини Львова.